Костянтин Морозов – радянський та український воєначальник, державний діяч України, перший міністр оборони України. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року закінчив Харківське вище військове авіаційне училище льотчиків В П С імені Грицевця. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року закінчив військово-повітряну академію імені Гагаріна. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року закінчив військову академію Генерального штабу Збройних сил Радянського Союзу. Під час спроби державного перевороту в Москві дев'ятнадцятого-двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підтримав курс України на відокремлення від С Р С Р і утворення незалежної держави. третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України призначений першим міністром оборони України. Першим офіційно склав присягу на вірність українському народові шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Під керівництвом Костянтина Морозова вперше було створено національну систему управління військовими угрупованнями колишньої С Р С Р на території незалежної України. Проведено унікальну організаційну роботу – переведення основної частини офіцерського складу до цього угруповання до присяги на вірність народу України. Проведено перший етап його реорганізації у структури Збройних сил України. Закладено основи організації видів Збройних сил України. Через особисту особливу позицію в питанні поділу Чорноморського флоту тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року добровільно подав президентові України рапорт про відставку. Людина честі, військовий патріот.